Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Різдво, усіх вітаю зі святами. Я попав додому, ну і по ходу справ згорів домашній пилосос. Ну, я приїхав із двигуном, заказав, купив, прийшов двигун та прийшов трохи не той. Що робити, якщо ви попали на любов так само, як попав я? На малюнку був один, а прислали мені зовсім інший. Ну, гратися мені з пересилками не зовсім зручно і не зовсім мені охота. І прийшов двигун, обмотка алюмінієва. Я вирішив залишити все як є, не портити нікому настрій у святковий цей час. Отакий у мене стояв. Стояв без бурта, прийшов з буртом, прийшов діаметр на 5 мм більший, і тут на сантиметр висота його менша. Коротше, катастрофа. Власне, як я вийшов з цієї ситуації, що я маю робити далі, хочу поділитися з цим з вами. Але перш за все, поки я суть до справа, я включу пилососа на декілька хвилин, хай він попрацює. А потім я вам скажу, для чого я це зробив. І зараз я розберу пилосос назад і покажу, що, куди і як. До речі, якщо хтось може такого пилососа бачити перший раз, вони давні пилососи, він служив мені вірою і правдою дуже, досить довго, але якщо попадається і ви не знаєте, як зняти цю кришку, потрібно взяти тонку викрутку, ну це в мене груба, треба взяти ще тоншу. І ось з правої сторони від оцього завіса. Не звідси засовувати, а звідси. Отак загинаємо, нагинаємо і вперед протягуємо. Так само і тут. Туди заставляємо всередину, прогинаємо і витягуємо до себе. І коли звідти з свого місця воно вийде, то кришка виходить отак спокійно, нормально. Ну, а далі тут все без проблем. Тут три гвинта, три шурупа. Ось раз, два, і отут третій, його відкручуємо. Так, кришку я зняв, і хто розбирає пилососи, той вже бачить і розуміє, що я зробив. Отой сантиметр, якого не вистачило, я його тут наростив. Зацеп іще є для того, щоб двигун не провертався. І я піджав це все діло. У мене є отака резинка, 10 мм вона діаметром. Збираю такі речі, кладу, іноді кажуть, там плюшкін, все остальне. Я знаю, що я кладу і для чого воно мені буде слугувати. Тому таким чином я поступив в даній ситуації. Виймаємо двигун. Звідси, от бачите, буртом є бурт тут. Ось. І він навіть якщо міряти його з цим бортом, то він менший по довжині, ніж треба. Ну, цей борт не заважає, тому таке діло. Я його залишив. Ще один момент.
Що я хочу сказати, якщо у вас така сама ситуація, ну, не завжди спішіть кипішувати. В більшості випадків, 90% випадків, можна щось зробити. Можна зробити, наприклад, отак. Якщо дозволяє вам місце. В мене такий номер не проходить, як я зараз покажу. Чому? Бо тому що в мене ось оці клеми, вони впираються в двигун, якщо я так роблю. Але якщо їх припаяти при біді, або забрати, зробити без пластмаси, то все тоді буде добре. Отаку резинку я вирізав по колу і вставляю її сюди. Отак. Заправляю. Резинка ця на 5 мм вона розтягнулася, якби то не є проблема. Отак заправляємо. Все. І ми наростили висоту двигуна. Отак поставили, підрівняли. І тепер він на своє місце стає прекрасно. Ну, одною рукою неудобно, зараз я надіну. Вискочила задня резинка. Трохи, якщо чесно, поспішаю, але вже нічого не зробиш. Так, ну і не забуваємо дивитися, щоб доверху ставити контактами, щоб потім не гратися. Отак, раз. Все, бачимо, по довжині підходить прекрасно, все стає плотненько, нормальненько і все. Просто сюди отут впираються оці клеми. Тому, якщо у вас така ситуація, то, будь ласка. Хімічна, головне, щоб сюди не проходив воздух ніде, щоб це все було резинове і щоб воно трималося, нікуди воно не ділося. Ну, я вирішив ситуацію отак. Я підставив ззаду, вони тут заходять досить надійно, плотно туди, тісненько сидять, тому я вийшов з цієї ситуації так. А тепер, чому я прогрів, включав пилососа? Може, хтось подумав, що мені щось куку на свята? Ні. Я включив для того, щоб мотор прогрівся. Тому що обмотка, мало того, що вона алюмінієва, то вона ще й не вона без лаку. Її ніхто лаком не пропітав. І тому я достав лак 170. І доки обмотка тепла, я зараз буду от сюди викруткою наливати лак. І хай тече він собі туди всередину, протікає, скільки протече, поставлю, почекаю трошки і потім складу і понесу зразу додому. Поки суть та справа до завтрашнього дня, лак уже потихеньку візьметься, а там включиться двигун, температура буде, він висохне і буде все добре. Головне його не напатачити занадто сюди цього лаку, але для підстраховки його туди налити треба, тому що воно взагалі тут не держиться. Просто намотано і все. Роблять зараз хто що хоче, як хоче.
Я взяв дешевшого, взяв за 500 гривень. Якщо ви думаєте, що ви за 900 гривень купите іншої якості, ну, мідний може бути, да. Якщо виробник обіцяє, що мідний, то може бути мідний. А в загальному ніхто нічого не хоче пропітувати, ніхто нічого не хоче робити. Їхня основна задача — висмоктати з нас побільше грошей і щоб воно слугувало не досить багато, тому що якщо воно буде служити, то його ніхто не буде купувати. Так, спробую відкрутити зараз лак і буду добре насичувати лаком обмотку. Кожен раз проблема відкрутити, тому що лак він масляний, як ви бачите, що горловина звернута, кожного разу я його мушу помучити. Лак переливаю в яку-небудь ємність. Отак, думаю, буде досить. Ставити його треба в сторону, так, щоб ми його не зацепили, тому що він відкритий. Хоча, в принципі, можна його і закрити. Чому відставляю в сторону? Привичка, бо раніше в пробку, в корок наливав і з цього корка робив пропітку. Але корок, бачите, як воно засихає і не можна відкрутити. Тому ємність треба брати іншу. Далі потрібно поставити, о, використаємо зараз його власні запчасті. Поставити його так, щоб він стояв і тримався. Не дуже хоче, але якось я зараз спробую разом з камерою зробити це. Все, вмикаємо викрутку і переносимо лак на обмотку. Ну, в мене попав чуть-чуть на якор. Це все через те, що я його дуже поклав, для того, щоб камері було видно, щоб вам було видно. Але я її зараз поставлю і буду це робити вертикально. Що цікаво, шипить, піною береться на цьому, на обмотці. Так, і отак зараз я одну і другу сторону досить так обільно пропітаю. Так, друзі, закінчив я цю процедуру. І ще ось в мене стільки лаку залишилось. В цій справі саме головне одне. Краще не долити, чим перелити. Краще вже хай буде вина на виробнику, аніж це буде на вас. Того, що якщо наляти багато, то обмотку ми добре пропітаємо. Але якщо вона потече і якорь <clears throat> прилипне до статора, то вина буде на нас. Я трошки ще взяв будівельний фен і ним трошки підігрів, бо через те, що спішу, трошки його Мало нагрів. Зараз обдивлюсь добре все, чи не попало ніде на якір. Витру все лишнє, прогрію ще раз будівельним феном і буду складати. І так, друзі, прогрів я ще його феном будівельним і в такому положенні залишу його, ризикувати не будемо. Чому в такому положенні? Тому що ось я взяв для наглядності, якщо лак буде у нас постікає ось сюди, тут у нас стоїть металевий ще каркасик і далі пластмасова крильчатка така. І воно все туди просто на нього стече і на ньому залишиться. І між якорем і статором воно ніяк контактувати не, воно сюди просто не попаде. А якщо ми отак покладемо його, наприклад, отак, боком, то звідси може лак витекти і лягти на якір, і тоді буде мама мія. Так, залишаємо. Для мене це буде завтрашній ранок, а для вас це буде одна мить. Ну от і ранок. Я є. Пробуємо крильчатку провернути. Крильчатка провертається добре. Складаємо мотора. Так, резинки наділи. Не забуваємося доверху виводами. І не забуваємося класти сюди оцю мочалочку. Вгадайте, для чого служить оця мочалочка. Я хочу почути від вас, що ви мені скажете. Так, тут плотно, хорошо. Все. І тепер сюди штопора. Раз. Раз. Досить плотненько все заходить. О. І будемо надіятися, що воно звідти не випаде. Все, підключаю виводи, складаю мотора. Ще одна маленька порада. Ніколи кришки не складайте із шурупами, які знаходяться тут на своєму місці. Завжди шурупи витягуйте, запам'ятовуйте, де вони стояли, тому що ці шурупи вам зроблять такий вітер, що доведуть вас до нервового зриву. І так, зібрав. Тепер залишається нам його вмикнути і перевірити. Прекрасно.
У воздусі запахло оліфою, це нормально, вона гріється і сушиться. Що хочу сказати. За весь час ремонтів моїх, скільки я ремонтую пилососи, отакий пилосос такого типу для мене є найкращий. І це не тому, що це в мене такий вдома пилосос, і він мені слугує вже більше як 20 років, а тому, що він дуже легкий в розборці, він дешевий в ремонті, і функцію пилососа він виконує на всі 100. Правда, момент один. Його потужність була замовлена 1300 Вт. Оцей двигун стояв 1300 Вт. Його продуктивність була набагато краща, ніж оцей двигун, що я поставив на 1600. Тому що з цим двигуном я прикладав руку і піднімав пилососа, відривав від землі. А цей 1600, він там щось, ну, смокче, він буде пилососити. Але так як він це робив, то цього вже не буде. Тому що дорожка їхала за щіткою пилососа. Ну, отак. Такий ремонт на сьогодні, хлопці і дівчата. Кому сподобалось — лайк, кому не сподобалося — ваше право. А я везу пилосос додому і буду займатися своїми дальніми справами. І бажаю вам всього, як завжди, найкращого, і до наступних зустрічей.